Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи в місті Запоріжжя. Зараз зробимо огляд моделі Optima з гальмівною системою. На 1500 кг причіп йде повною масою по техпаспорту. Фактично вантажопідємність 1800 кг. Повністю оцинкований, максимально посилений. Рама причіпа і дишло йдуть з двохосного прицепа нашого. 80 на 40 стінка 3. Це продольні балки рама. Дишло V-образне. Посилене на 3000 кг вантажопідємністю. Борта йдуть, рамка із профільної труби посилені, також оцинковані. І вставки бакелітова вологостійка фанера 9,5 мм. Також по бортам йде додаткове посилення, бар'єрка, додаткове ребро жорсткості. За нього дуже зручно ув'язувати ваш вантаж. Передній і задній борт відкидний на швидкоз'ємних петлях і замках Вінтерхоф. Ходова частина прицепа теж посилена. Ресорно-амортизаторного типу ходова частина. Вісь іде кнот на 1500 кг, ресори на 7 листів, відбійник ресори, амортизатори Алкокобер. Збільшена кількість поперечних балок іде по рамі. Колісний диск іде R14 по типу Мефро, виробництва Венгрія, 1300 кг вантажопідємність на кожен диск. Розболтовка у нього 5 на 112, так само, як і на осі гальмівній. Покришка йде R14 185 на 80 Росава. Білоцерківський завод виготовляє її. Крила йдуть Алко Кобер Преміум R15 радіусу. Також на даному причепі встановили 4 підніжки та захист крила. Світотехніка по всьому контуру світодіодна. Передні габарити світодіодні.
Двохконтурні грішки, також світодіодні, Фрістом та ліхтарі Фрістом FT230. Самі кращі, які є. Ціна якість для легкового причепу. На даному причепу будуть перевозити два мотоцикла. Для цього ми встановили і закріпили трап для заїзду мотоциклу та 9 такелажних петель. Такі, друзі, міцні причепи у місті Запоріжжі. Телефонуйте, залишайте ваші замовлення на сайті. Всім щасливо!